Потолки попадали.
Поможіть, пожалуйста, у меня тоже получается.
Я понимаю, бачу.
Фронтон поломало.
Там у всіх поламало, у мене теж знесло.
А фронтон это все само собой. Даже шифер обрешетками всего улетело.
В курсі. Я в курсі діла, я ще вчора вечором об'їхав все. Ну, так, подивився і по світу, і по
Світу до сих пор немає.
Роблять, роблять уже, мабуть, з одинадцятого. На землі там високо, високо.
А чого в нас на вулиці не роблять? У нас на вулиці провод там порвало.
Ну, роблять зараз на території села. Не, не в одному тільки, не тільки е, коло вас там порвало, порвало в других містах.
Не бачу, якраз мене там порвало.
У нас по нашей улице вообще в многих местах порвало.
А бачили на амбулаторії, взагалі там е, дерево впало на це, на провода, пообривало все. На Басарабії, там на Радянській, далі туди коло Кулаковського, теж там попадало. По Дедуху в цю сторону теж
У нас спортивные около Кулаковской тоже.
У нас попадало теж на
У нас спортивно, я ж кажу.
Вот у вас радянская.
Покровська. Ну да, радянська.
А у нас по Советской у нас дома тоже обірвало.
Ну, то, що, по- то, що попадало, а що, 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 що делать будемо? Що починати?
Що делать? Значит, сейчас я буду выяснять у голови адміністрації. Есть, у їх програма є така. І раніше надавали допомогу всім людям, хто отак от постраждав. Якщо немає такої програми в районі, значить ми будемо щось думати. Ну, я думаю, що частково поможемо.
Ну ви хоча б, хоча б накрити, завезіть шифер, тихо, та тихо там, одного
Я не знаю, що мені робити.
Завезіть хоча б накриться. Хоча б накриться.
Хоча, хоча шифер дали.
Ми, ми якщо будемо оказувати допомогу, то тільки деньгами.
Та яка різниця? Хоч що-небудь, в мене повністю хата відкрита. Перший дощ і в мене потолків нема.
Ірина, дело в том, що це не просто так прийшла в касу і взяла денег.
Я понимаю, я понимаю.
Це треба прийняти програму.
Ну, ну що мені робити? Ну, об'ясніть мені. Якби в
А
Ой-ой-ой.
мене деньги були.
Ну так а це.
Да, дощ
виділить гроші.
Все, що то осталося, далі упаде.
піде і все, я пропала.
Значить, е, мій вам совет.
Хата в мене розвалиться повністю.
Ну така денежна може бути скільки, Васильович? Ну, от, вообще.
А це все буде від оценки. Е, Комісія робить і дивиться, у кого що. Да.
Ну, в мене хата відкрита, як піде?
Поэтому таке діло.
Ні, ну вообще, яка сама більша сума і в самом деле?
Одалжуйте деньги, накривайте, ми вам поможемо.
Через скільки ждать? Через
Ну чим накривати?
Та чим я накрию, в мене рубля нема.
Ну чим накривати?
Що, шифера немає? Я говорю, деньги одалжуйте.
Нема, в мене нема.
А шифера немає.
І ні шифера нема,
Нема, в
Не
нічого.
магазині немає, шифера ніде немає.
шифера на денег, нічим.
Все, питань нема, шифер, шифер будемо завозити.
Тільки
Зараз буду балакати з
У мене ні шифера, ні, ні грошей, ні
Хоча б
підприємцями, щоб завели.
шифера.
Леонід Васильович, ми посчитали дома, у нас сорок шиферів, у людей тридцять шиферів.
завезіть. Мені, наприклад,
сімдесят шість ось
У людей очень
У мене поломано багато,
сімдесят шість
много
двадцять
шиферин.
пропало шиферів,
записали.
Мне полностью восемьдесят
немає шифера.
а якщо у
тысяч падает.
Комісія.
Не буде
Не
у частника осталося всього
фронтона, воно опять злетить.
Ні фронтона, нічого.
десь дев'ятнадцять чи вісімнадцять. Осталося із всієї хати.
Ну, мне тоже полностью перекрывать
Понятно.
І то, і
фронтон упал. Обрешетка полностью порвала.
Та там і, і в Гайдаєнків там е, проблеми, на каналі там проблеми.
Да.
Нам лишнього не надо.
Щас будемо
У нас хати
А моєму сину как атошника яка помощь можна чи нельзя?
Це надо тисяч триста, наверное, надо, да? То есть, э, штук триста надо, не, більше надо.
Больше, бо на село больше надо.
Мені тільки
п'ятсот штук надо.
Мені Так
Оце первим долгом вибити шифер.
Хорошо.
Ми, отут хай машина стоїть, ми вже своїми путями якось будемо накривати.
Ну, полгода, не полгода, а е, раніше, ніж дві-три неділі не буде.
Ну, а если
Ну ніхто ж вам не отдав вже на два-три місяці, там п'ять-шість тисяч, ніхто зараз не отдав.
Ну, а если дождь раньше пойдет?
Ну я ж кажу, зараз одалжуйте деньги, шукайте гроші. На- накривайте.
От позичи, Васильович.
Ти, мо- ти можеш з Тереком договоритися, щоб він раніше деньги за землю отдав?
А ми потім це саме, потім Можу.
От хай він везе
Давайте, давайте підемо таким образом.
таким образом.
Хоч часть уже лю- людей буде.
Я дзвонила до його.
Да- Давайте этот самый, давайте так, договаривайся з ним.
Так, пишіть, е, мені зараз составте список, у кого є земельні паї, і у, у кого, і скільки.
Я й до нього дзвонила до Теліка.
А в кого
Сказав, днів через десять. Я дзвонила.
А у меня, например, немає.
Ну, кого є?
Ні, в мене, в мене немає, я забрала п'ять тисяч.
Ну, от подожди, давайте
А ти забрала.
І- і от
обходиться тим, чим, чим можна, чим, чим у кого є.
Я забрала.
Чим раніше, тим лучше.
Да. От у цих часть є, у кого земельні паї, хай отдасть деньги. Уже легше буде.
Ну, конечно, легше.
Зараз не привезе вам гроші. Він зараз буде поки рішається, два-три дня пройде. Зараз іде дощі.
Да, і потолки всі попали. В мене попадають всі потолки. Я вам хай приїдете, подивитися.
Любыми путями надо решать, чем скорее, тем лучше.
Хорошо.
Васильевич, а где меня как атошнику помощь, где-нибудь, что-нибудь можно добиться коли-небудь? Людям водопроводы делали.
Що іменно, Галя, яку помощь?
Ну, хоть так что-нибудь, хоть, хоть так же хоть ремонтировать сейчас хату.
Ну немає, ми взагалі не займаємося таким. Єдине, що ми людям зараз даємо, так це помощі е, на, по болезні, на операції, у кого онко е, хворі, у кого е, там давлення, гіпертонія, е, ну таких серйозних Оце ми де- оказуємо.
Да, гипертония, давление уже замучила.
Ну, от, а в мене що делать? Жінки теж винуждена операція ось була. Зараз вдома не шаром покати.
Ну так а чого ви не, не пишете заяву?
Мені воно з грижою підхватив грижу, на операцію треба.
Люди пишуть, по двадцять.
Я за жінка поки ви.
Виталий Иванович, Виталий Иванович, ну это самое, я ж кажу, у нас по тридцять, по сорок человек ежемесячно на каждую сессию мы оказываем помощь.
Грижу, я хожу з грижою, ну що ти таке?
Я знаю, що в мене хата впаде ще.
От зараз зайдемо, я напишу заяву.
Мені теж упаде.
Усіх впаде, завозні домики.
Я сейчас занимаюсь другими делами, вашими шиферами и всем остальным.
Другі домики падають, а в мене теж
А ти підійди до Лариси Євгенівни і напиши заяву.
До якої Лариси?
Ла Яблоновської. Значить, е, копія паспорта, перша, друга, де прописка, е, копія кода, е, копія довідки, е, ну, епікриз.
Якої делали її операцію.
Совершенно верно.
Да, выписка это.
Совершенно верно.
Це ще ж треба
І до неї.
Добре, да, і до неї. Все, я пішов.
В общем, пока.
Леонид Васильевич, Леонид Васильевич, а можно у вас интервью взять?
Що?
Интервью можно у вас взять?
Да не, не, спасибо. Не надо.
Я до Теліка дзвонила, Телік сказав, днів через десять.